Ось у нас є помідор. Як я його пасинкую? І що ж таке пасинок? Дивіться, ось у нас у помідора є стовбур. На стовбурі є листочки, і оця штука між листочком і стовбуром називається пасинок. Його треба обов'язково обрізати. Обрізаю я пасинок, залишається ось такий пеньочок, для того, щоб наш пасинок заново не відріс. Усі листочки, які будуть торкатися землі, я також обрізаю. Коли появляється на основному стволі уже ось кісточка, цвіт наших помідорів, то обов'язково під ним буде листочок. І оцей пасинок треба відрізати під самою кісточкою. Далі дивимося, і зверху вже над самою кісточкою також треба обрізати пасинки. Ось у наш стовбур чи ствол, а ось пасинок. Тут так само. Ось у мене залишився один стовбур. І ті листочки, які торкаються до землі, я обірвала. Тут у мене їх два, а всі пасинки, які внизу і вище, обрізала з пеньочком. Це я учора пасинкувала. Дивіться, ось один, два, три листочка внизу я обірвала. І уже перед самою кісточкою пасинок також обрізала.